Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас мова піде про те, як розібрати та зібрати секатор від компанії LOWE під номером 1.104. Аналогічним чином виконується розборка-зборка секаторів усіх під номером 1 від компанії LOWE. Ми це покажемо на прикладі конкретно цього секатора. Перш за все і найчастіше, що необхідно міняти в тих секаторах, це є коваделце. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку на інструмент для обрізки саду. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його менеджеру по телефону. Також обов'язково вкажіть ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Для того, щоб його замінити, нам необхідно хрестова і шліцева викрутка, і відповідно двома викрутками ми розкручуємо гвинт, який фіксує коваделце в опорі контрлеза. Оскільки це секатор класичний, досить старої розробки вже, ну, обслуговувати його, чесно кажучи, не зовсім зручно. Необхідно шліцевою викруткою зафіксувати втулку, в яку входить гвинт, щоб вона не прокручувалась, і хрестовою викруткою викрутити цей гвинт з втулки. Так. Виймаємо втулку, ось вона, і гвинтик. Так. Розкриваємо секатор і виймаємо коваделце. Коваделце виконане з цинку, при потребі його можна без проблем замінити. Це є замінна деталь для такого секатора. Далі, якщо необхідно замінити лезо, ключем під номером 8 розкручуємо ось цю гайку. Ця гайка має пластикову втулку всередині і вона сама себе фіксує. Виймаємо осьовий гвинт. І розбираємо секатор навпіл. Як бачимо, в цього секатора стоїть отака пластинчаста пружина, яка знаходиться в самому руків'ї. З руків'я пластикову накладку можна зняти, це просто чохол, який трошечки робить роботу цим секатором комфортнішою. І бачимо всередині руків'я саму пружину, яка зафіксована на руків'ї заклепкою. При потребі заміни цієї пружини висверлюється ця заклепка, а нова пружина йде в комплекті з такою заклепкою. Найчастіше, що необхідно міняти буде, це коваделце, як я вже зазначив, а на другому місці за цим є лезо. Лезо в корпусі руків'я кріпиться на двох елементах, тобто на осьовій втулці і от такій вставці прямокутної форми. Для того, щоб зняти лезо, необхідно випресувати з руків'я осьову втулку. В наших умовах зараз виконати це руками не так просто, тобто необхідно правильно зафіксувати цей елемент на станині і пресом випресувати цю втулку. Обслуговування самостійно такого секатора, як ми бачимо, ну, не є настільки простим, як це зараз є в сучасних моделях від того самого LOWE, там, чи Felco, чи ARS, чи інших брендів. Тобто це є досить стара за розробкою модель, досить архаїчна. І через це саме я рекомендую зупиняти свій вибір не на ці моделі, а на більш сучасних, більш нових і більш комфортних в роботі і в обслуговуванні. Замок при потребі може бути елементарно замінений, тобто є гвинт, яким він фіксується на руків'ї. Ми цей гвинтик можемо без проблем викрутити, і при потребі цей замочок може бути замінений. Як бачимо, цей гвинт фіксується в контрлезі в пластиковій такій вставочці. Тобто насправді це не є гвинт, а це є шуруп, який кріпиться в пластиковій такій гайці. Ну, одразу теж можу зазначити, що такі елементи вони не є довговічні. Тобто елементарно можна притягнути цей шуруп під час закручування і зірвати різьбу в пластиковій вставочці. Відповідно, якщо зірвати різьбу, замок не буде нормально зафіксований на лезі. По-перше, його можна загубити, а по-друге, він буде бовтатись і може випадково закривати секатор під час роботи. Необхідно буде замінити повністю весь цей елемент. Краще без потреби, звичайно, не відкручувати цей замок, тому що зібрати його, <clears throat> оскільки, знову ж таки, це досить архаїчна модель, буде не так просто. Як ми бачимо, важливим моментом є те, що ця гайка пластикова, вона не є симетрична, тобто отвір зміщений трошки в один бік, і встати вона повинна саме от в таке положення. Тобто, якщо ми опустимо руків'я лезом донизу, то отвір на гайці, яка буде стояти в лезі, повинен знаходитись зверху. І нам потрібно попасти, власне, щоб ця гайка стала саме таким чином. Так, ну нам вдалося сумістити одне з другим. Закручуємо. Добиваємося того, щоб замок ходив туго і сам по собі не падав. Але звертаю ще раз увагу, не перетягніть цей гвинт, тому що Перетягнути і зірвати різьбу з пластикової гайки дуже просто, потім просто прийдеться її замінити. Так само, як і на верхньому руків'ї, можна зняти оцей пластиковий чохол і при потребі теж його замінити. Збираємо секатор. Спершу ми поставимо на місце коваделце, оскільки з встановленим коваделцем нам буде простіше сумістити секатор, зібрати його докупи, затиснути пружину, щоб сумістити на осьовому. Зараз ми це побачимо. Відповідно, ставимо спершу коваделце на місце, встановлюємо втулку, яка кріпиться коваделце, і закручуємо гвинт, який утримує коваделце. Знову ж таки, нам знадобиться шліцева викрутка, щоб зафіксувати втулку, і хрестова викрутка, щоб закрутити гвинт до кінця. Виконувати це не дуже зручно. Закрутили, затягнули. Тепер збираємо секатор докупи. Продягаємо в верхнє руків'я нижнє руків'я, так, щоб сумістити осьовий оцей отвір з осьовим отвором, з осьовою втулкою. Впираємо лезо в коваделце і добиваємося того, щоб отвори зійшлися. Виконувати це теж не зовсім зручно. Ось так. Тримаємо, нам заважає це зробити комфортно пружина, яка зараз знаходиться в натягу. З лівого боку секатора встановлюємо осьовий гвинт, продягаємо його крізь втулку. Так. Шляпка гвинта з внутрішнього боку має чотиригранний профіль, який входить, власне, в отвір на цій частині руків'я. І закручуємо гайку. Закручуємо гайку, затягуємо її до того положення, щоб секатор ходив і при цьому не було люфта. Пробуємо, як він ходить. Тобто, якщо ми протягнемо гайку, секатор буде ходити туго. От, як бачимо, я затягнув і все, секатор вже ходить туго. Трошечки відпускаємо. Добиваємося, щоб він ходив легко. Вдягаємо на верхнє руків'я чохол. При потребі в кінці виконуємо регулювання закриття замка. Ось цей гвинт може обертатися, тобто вправо-вліво. Відповідно, він або трошечки заходить в пластиковий корпус замка, або трошечки виходить з нього. Добиваємося того, щоб цей гвинт під час закриття секатора заходив щільно і закривав секатор повністю. Придбати секатор Льове під номером 1 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дилером Льове на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!